Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ходять чутки, що поляки закривають кордон з Україною. Ось, а, ходять чутки і про багато чого іншого, про а, те, що Україна з, а, з Польщею посварилися. Ось, давайте подивимося це питання. Конфлікт України з Росією і про закриття кордону. <clears throat> Ну, конфлікт є, стопроцентово. І тут е, я зараз подивлюся. Ви знаєте, страшний конфлікт. Я зараз вам скажу. Е, дивіться, е, недобрі справи у нас. Я вибачаю, занадто високо поклала. І так, е, недобрі справи. Е, карти показують, що дійсно, е, ви знаєте, це як... Що таке карма? Карма – це те, що ми випромінюємо, вертається до нас назад. Тобто, те, що називають, бачите, у дружбі. У нас у дружбі з Польщею щось похитнулось. І це серйозно. Карти показують, що дійсно серйозно. До закриття кордону зараз ми ще дійдемо. Але дійсно воно є. Тобто, намагаються ще якось утримати. І я скажу, причина в тому, що незрілість, легковажність, а, наробили щось. Наші щось наробили. <clears throat> Чи вирішиться цей конфлікт, чи ні? Ну, буде блокуватися, щось буде блокуватися. Я можу е- сказати, що якийсь товар буде блокуватися. Ось це я бачу. Скоріше за все, це зерно наше. Скоріше за все. Угу. Угу. Ось це через зерно. Всі, всі ви знаєте, я не буду тут пояснювати, що саме сталося з тим зерном. І ось це зерно пересварило нас з поляками. Ось, тобто наші не просто транспортували зерно, а залишали прямо за безцінь, продавали там. Ось тому це і сталося. Всі ви знаєте, хто в цих оборудках, хто винен в цьому, я не буду це розбирати. Але дійсно, тут я бачу, що, в принципі, воно все йде до того, що саме зерно не будуть пропускати. От тут якесь, знаєте, як, як шламбаум закриється. Якось так. Дорогу перекриють. Ось як я це бачу. Тобто, і, і надовго. Ця карта говорить надовго. Перекриють, не просто блокувати будуть, а перекриють дорогу, тому що тут у нас іде е, колісниця і десятка мечів. Перекриють дорогу нашому е, зернові.
Ну, я, в принципі, не можу тут поляків звинувачувати. Наші нахабні а, неправильно діяли. І так, тепер за закриття кордону перед українцями, як ходять чутки. Ні, цього не буде. Мої дорогенькі, тут не буде. Ось дивіться, чітко показують, комунікація буде продовжуватися, це все стабільно, тобто українці можуть їхати спокійно до Польщі. Тільки товар, тільки товар, щоб ви розуміли, тільки товар буде перекриватися. Тобто це неправда, бо ви пишете мені і кажете, ой, закривається. Це якесь ІПСО, це якась, знаєте, провокація. Ось, але українці, бачите, до перемоги, поки не буде перемоги, українці, е, як то кажуть, welcome або herzlich willkommen, тобто е, ласкаво просимо, дослівно кажуть, і будуть допомагати українцям і надалі. От якось так. Щиро вдячна вам за увагу, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!